Майже місяць чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно мають змогу виїжджати за кордон. Суспільне поспілкувалося з представниками кількох полтавських вищих навчальних закладів. Чи вплинуло зняття обмежень на кількість студентів? Там повідомили, що масового відтоку не спостерігають.
Що стосується ситуації щодо можливого виїзду хлопців за кордон в віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років, то можу вам зазначити, що на прикладі нашого навчального закладу якоїсь серйозної тенденції щодо збільшення кількості чи бажаючих перейти на індивідуальний графік навчання або навчатися за іншими формами навчання, зокрема на заочній формі, не спостерігається. Тобто ситуація відносно стабільна, значної кількості студентів, які поїхали за кордон, немає.
Попри те, що закон ухвалили за кілька днів до початку навчального року, на кількість студентів це не вплинуло, розповіла ректорка педагогічного університету.
Стабільна ситуація. Ми працюємо офлайн, студенти відвідують заняття всі очно. Наш університет не затронула це питання. І, і ще раз я підкреслюю, що у нас стабільно відбувається навчальний процес. Немає, я не чула і не бачила документально таких випадків, щоб студенти, хлопці від'їжджали за кордон і щоб були такі випадки в нашому університеті.
В деяких вищих навчальних закладах кількість студентів загалом зросла порівняно з роками до повномасштабного вторгнення.
Що стосується кількості студентів, то я хочу сказати про те, що треба розглядати це питання в комплексі. Тому що зазначити, що, наприклад, показники вступної кампанії цьогоріч, вони навіть дещо вищі, ніж показники вступної кампанії, які ми мали до початку повномасштабного вторгнення, але при цьому дещо нижчі, ніж, наприклад, минулого чи позаминулого року. Тобто якоїсь прямого взаємозв'язку між правилами перетину за кордон і кількості охочих вступати до нашого навчального закладу, по суті, ми не спостерігаємо.
Як раніше повідомляв у своєму Telegram-каналі нардеп Ярослав Железняк, у відповіді на його депутатське звернення у Держприкордонслужбі зазначили, що окремого статистичного обліку щодо перетину кордону чоловіками віком вісімнадцять двадцять два роки не передбачено. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.